Володимир Симанишин з початку повномасштабного вторгнення вступив у лави ЗСУ. Чоловік повернувся з-за кордону, щоб стати на захист країни, проте у липні 2023 року отримав поранення від вибуху міни, внаслідок якого йому ампутували кисті обох рук. Спочатку тривав процес лікування та реабілітації, згодом – протезування, яке проходило за кордоном у Міннесоті.
Та клініка, в якій я робив протез Foundation, американська, вони завдяки благодійникам, завдяки тим людям, які мені допомагали фінансово, і я свого часу оголошував збір, також на телеканалі про це розповідав, що на протези завдяки їхній допомозі я зміг поставити саме біонічні протези, і в загальному зараз можна сказати, ну, дуже багато таких, здається, підставових речей я можу робити сам, набагато легше рідним, близьким, тобто маю можливість бути максимально мобільним.
У Володимира зараз біонічні протези. Каже, у порівнянні з іншими вони комфортніші та функціональніші, до того ж естетично виглядають.
Дуже багато функцій вони можуть дати людині, яка їх має. Вони, ну, звичайно, це не руки вже людські, скажімо так, але все рівно вони набагато більше мають функцій, ніж прості механічні протези. Хоча, знову ж таки, і механіка, вона є потрібна, тому що деякі речі ти не можеш цими протезами робити. До прикладу, ти не можеш їх поки що засунути в воду, ти не можеш там якусь там дуже брудну роботу робити, тому що механізми такі дуже ніжні, дуже чутливі.
Та вже з свого досвіду Володимир радить не відмовлятися від жодних протезів.
Якби радив я вже, скажімо, зі свого такого маленького досвіду людям, які зараз чи будуть протезуватися, чи хочуть протезуватися, не відмовлятися ні від біоніки, ні від механіки, тому що, так жартома говорив, що людині з руками вистачає двох рук, а людям з протезами їм треба 3-4 руки, щоб робити всі ті самі речі, що ти робив раніше, скажімо так.
З моменту протезування пройшло 2 місяці. За цей період адаптації Володимир вже впевнено володіє протезами та виконує свої повсякденні справи. Каже, що сучасні протези дозволяють забезпечити високий комфорт використання і рівень рухової активності.
Знову ж таки, якась побутова там робота, там, не знаю, відро води принести, попилососити вдома, приготувати їжу, щось нарізати. Ну, це, мабуть, я ще сам, якщо чесно говорячи, я ще сам всіх функцій не проходив, тому що не вистачає часу, мабуть, для того, щоб все випробувати. Але в загальному, кажу, вони насправді дуже сильно розширяють той спектр функцій, який я можу використовувати кожного дня.
Зараз Володимир вправно керує авто, їздить на велосипеді та малює картини. І додає, що найбільшою підтримкою і опорою в його житті є рідні та друзі.
Найперше це мама, батьки, рідні, друзі, близькі, яких, можна сказати, не так багато, саме близьких таких, які постійно зі мною на зв'язку. Є дуже багато нових друзів, які, знову ж таки, в Штатах познайомився з українцями, які допомагали і підтримують, які підтримували раніше і військо, і поранених хлопців. Ну і в загальному з побратимами, що спілкуюся, що зараз ще на службі перебувають.
У Володимира Симанишина в планах успішно завершити навчання в Богословській академії на Волині та в подальшому допомагати пораненим військовим, які цього потребують. Та найбільше захисник мріє про завершення війни та настання миру в країні.